Краса!
Скажи привіт.
Привіт.
Привіт! Всім привіт! Зараз ми знаходимося в маленькому місті на Закарпатті. Щодня ми просинаємося з думками про вдячність людям, які нас прихистили, людям, які нам дали роботу, та спеціалістам, які займаються з Настею. Звісно, нам хочеться додому, але зараз це неможливо, бо в Херсоні дуже небезпечно. Всі родичі, знайомі, друзі, спеціалісти роз'їхалися по різним містам, навіть по різним країнам. Але ми віримо, віримо в наше ЗСУ, віримо в Україну і віримо в те, що все буде добре.
Ми з Херсону. Проживаємо зараз в Німеччині, місто Ельванген. Тут дуже гарно. Гарна природа, річка, гори. Недалеко Франція, можна подорожувати. 2 години на літаку і ти в Барселоні. Багато хто питає, в яку б країну ти хотіла поїхати. Перше, що спадає на думку, звичайно, Україна. Хочеться додому, в рідний Херсон. Андрюха! Андрюша! Де мій Андрюша? А ку-ку! Всім привіт! Махать будеш? Привіт! Ура!
Доброго вечора, ми з України.
Всім привіт! Ми родина Онищук з міста Херсона. Наразі мешкаємо у місті Світловодськ Кіровоградської області. І дуже вдячні жителям міста Світловодська за те, що прийняли нас тут. Найзаповітніша мрія нашої родини – це перемога України та скоріше повернення до родного міста Херсона.
Ми приїхали з Херсону в цей затишний город Вінниця. Дуже дякуємо нашим друзям, які нам допомогли тут устроїтися. Но ми сподіваємось, що ми вернемося назад в Херсон.
Ху-ху!
Привіт усім!
І ми з Херсона.
Але в даний час ми знаходимося у чудовому місті, у сусідньому, у Миколаєві.
Мені тут дуже подобається, бо тут Новий бус, та можна собі Це не бояться.
Так, ми тут не боїмося, тут спокійно справді. Дуже гарна атмосфера, але мене особисто вражають миколаївці. Щирі, відкриті, доброзичливі, гостинні і завжди будь-якої хвилини готові прийти на допомогу. Дуже приємно тут знаходитися.
Але ми все одно сумуємо до Херсона.
Ну, звичайно, сумуємо, як і всі українці, ми сумуємо за своїм рідним містом і сподіваємося, що дуже скоро ми зможемо повернутися у наш рідний Херсон і що там буде безпечно.
Все буде Україна.
Доброго дня! Ми з міста Героя Херсон переїхали до міста Героя Миколаїв. Ми пережили окупацію. Зараз ми виїхали в зв'язку з обстрілами з міста. Нас Миколаїв дуже гостинно прийняв, нам дуже сподобалося місто, але ми повернемося, вважаємо, що вже скоро додому. Дякую.
Всім привіт! Ми приїхали із Херсону. Наразі ми знаходимося у місті Миколаєві. Ми сподіваємося, що наші Збройні Сили України якнайшвидше звільнять всю нашу країну. Героям слава!
Хочу додому.